Коломийщина продовжує допомагати ЗСУ. Цього разу сертифікати на загальну суму понад 300 тисяч гривень на актуальні потреби отримали ще дві військові частини, які дислокуються на території району. Деталі в сюжеті.
На звернення командування двох військових частин, які дислокуються на Коломийщині, начальник районної військової адміністрації Любомир Глушков спільно з фондом підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передали захисникам сертифікати на суму понад 300 тисяч гривень. Кошти зібрали на третьому районному благодійному аукціоні.
За результатами проведеного нашого третього районного благодійного аукціону, де було вилучено кошти понад 1 мільйон 700 тисяч гривень, ми продовжуємо допомагати нашим військовим. Сьогодні на звернення двох військових частин їхнього командування ми передали сертифікати на суму понад 300 тисяч гривень. Ці кошти військові використають для своїх потреб, для того, щоб вони могли гідно виконувати в належний спосіб свої обов'язки військові. Хочу подякувати також нашим підприємцям, меценатам, органам місцевого самоврядування, всім благодійникам, хто долучився до проведення аукціону, хто допомагав і продовжує допомагати Збройним силам України. Це наш обов'язок, ми робили і будемо продовжувати цю роботу.
У межах третього районного аукціону попередньо вже передали безпілотники для бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та 77-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО вартістю понад 600 тисяч гривень. Цього разу допомогу отримали ще дві військові частини, які дислокуються на Коломийщині. Це сертифікати на 230 тисяч гривень та 73 тисячі гривень. Кошти направлять на актуальні спецпотреби.
Дякую Коломийській громаді за надання допомоги нашій військовій частині в придбанні необхідного нам обладнання для виконання бойових завдань.